Телемарафон працює в прямому ефірі на каналі один плюс один. В студії я, Марічка Падалко, і мій колега Руслан Шаріпов.
Ну і у нас в гостях сьогодні Антуан Аржаковський, французький філософ, історик. Пане Антуане, дякуємо, що завітали до нас в студію. Нам дуже важливо е, поговорити з вами про те, е, контекст сучасної україно-російської війни, як він сприймається в Європі, все ж таки вже на четвертий рік повномасштабного вторгнення, і який рівень е, загрози від Росії європейці найбільше сприймають. Тому що спочатку росіяни лякали ядерною зброєю, а потім лякали Орєшніком, а потім невідомі дрони почали з'являтися не так давно над військовими базами, аеропортами в Європі. От який, що найбільше тригерить європейців і що найбільше викликає у них відчуття, що от так потрібно діяти?
You know, for me, the most important uh, is the hybrid war still.
Знаєте, для мене найбільш важливим
The hybrid war is to terrorize and to, to, to make uh, chaos in the info, on the information level in, in Europe.
є все-таки гібридна війна. Вона тероризує, вона коїть хаос в інформаційному полі по всій Європі.
And this is the most dangerous, much more than the drones, much more than the Oreshnik, because if you don't have the right information, if you are uh, threatened always and scared by the level of, uh, of the Russian propaganda, then you are blind.
Це найбільш небезпечно. Небезпечніше за дрони, за орешник. Якщо у вас нема правильної інформації, якщо ви постійно відчуваєте загрози, ви починаєте лякатися російської пропаганди і стаєте сліпими, втрачаєте можливість адекватно реагувати.
You don't see the reality and you don't react adequately. And this is what explains for me the success of the Russian propaganda that is really strong, particularly in France, that is designed as the one of the main targets of the Russian propaganda.
Це те, що для мене пояснює успішність російської пропаганди. Вона дійсно потужна, зокрема у Франції. І це одна з цілей російської пропаганди, моя країна.
So yes, the hybrid war, uh, we, we were not prepared by this, and we just now, little by little, are explaining the level of, uh, of the lies of the Russian state.
Тому гібридна війна, ми не були до цього готові. І лише зараз потрошку, потрошку ми починаємо пояснювати той рівень брехні, який розповсюджує Росія.
But we are not used to, to have uh, some such strong lies as it was in the thirties of the twentieth century.
Ми не були звиклими до таких потужних обсягів брехні у двадцятому столітті, двадцять першому.
Коли ви говорите про гібридну війну, разом з тим ми розуміємо, що є реальні загрози, які вже переживають східноєвропейці. І от така масштабна атака дронів на території Польщі показала те, що Європа залишається дуже вразливою перед військовою агресією, потенційно більш масштабною з боку Росії. А, а скажи, будь ласка, а чому так довго Європі знадобився час, так довго, щоб усвідомити, що якщо Україна не встоїть, ця територія буде наступною?
You know, I am a historian, so I need to explain through the historical narratives.
Ви знаєте, я історик і мушу говорити, оперувати історичними наративами.
In France, in Western Europe, we continue to be under the strong influence of the Russian narrative, saying that Ukraine is uh, Malaya Russia, the little Russia.
У Франції, у Східній Європі, у Західній Європі ми перебували під потужним впливом російського наративу. Україна – це маленька Росія, це Малоросія.
And um, we, it's difficult for us To understand that Ukraine has its own nation-state history.
Для нас було складно зрозуміти, що Україна має власну історію, державницьку історію.
Uh, the, the, the narrative is that Ukraine became independent only in nineteen ninety-one, and that before it was a, a kind of Soviet Russia, you see.
І наратив був такий, що Україна набула незалежності лише у дев'яносто першому році, а до того була частиною Совєтської Росії.
So until now, we believe that what happened between nineteen forty-six and nineteen ninety-one was the Cold War, although it was already the Third World War, and it was a very hot war, and it was a war ideological between the communist paradigm and the liberal capitalist paradigm.
До цього моменту ми думали, що те, що відбулося між сорок шостим роком і дев'яносто першим, то був просто період холодної війни. Хоча насправді це вже початок був Третьої світової війни, вже гарячішою боротьби між парадигмою комуністичною і ліберально-капіталістичною.
But still, today, if you go on the French T V, and I go quite often, the people say,
Угу.
І зараз по телебаченню часто можна чути, а раптом станеться третя війна світова.
uh, maybe we will start the Third World War, maybe, and it's not sure. Although for me, the Third World War is already in the past, and we are already in the Fourth World War, because Putin is putting chaos everywhere, not only in Ukraine.
Як на мене, вона вже почалася в минулому, а зараз ми вже за четвертою світовою війни існуємо. Бо Путін сіє хаос повсюду, не лише в Україні.
Ukraine is the center of the battle, but the hybrid war in Europe, the hybrid war in, uh, in the U S, in Africa, in Asia, is everywhere.
Україна у центрі битви, але гібридна війна точиться у Європі, у США, у Африці, в Азії, повсюду.
So the, the, the fact that we are reacting so slowly is connected with this, uh, narrative of Karamzin, of Solovyov, of Klyuchevsky.
Тому той факт, що ми так повільно реагуємо, пов'язаний із цим наративами Карамзіна, Соловйова, Ключевського.
We, we don't know who is Hrushevsky, Mykhailo Hrushevsky.
І ми не знаємо насправді, хто такий Грушевський.
It was not translated in French.
Михайло Грушевський ніколи його не перекладали французькою.
So I think this is something we should do together to explain really the strongness of Ukrainian identity.
Це те, що треба нам спільно зробити. І треба передати потужну ідентику українську.
We, we see it by the reality, but we have not understood it inside, if you understand what I mean.
Ми бачимо реальність, але ми її не усвідомили всередині, якщо правильно розумієте мене.
Е, так, ви не перша людина в цій студії, яка говорить про важливість історії, історичного контексту, про важливу роль істориків. І, напевно, не це одна з причин, чому вас теж запрошують на французьке телебачення. А скажіть, будь ласка, чи ви бачите якийсь простий шлях, як ваше знання, ваш контекст можна перекласти на те, щоб якомога більше людей його зрозуміли? Тому що не кожна людина піде в бібліотеку і прочитає про Грушевського чи відкриє книгу. Як середньостатистичному французу сьогодні зрозуміти, що історія України набагато глибше і довше, ніж історія самої Росії? І принцеса Анна тут не єдина людина, яка не єдина постать, яка може в цьому допомогти.
Yes, we started already. Uh, the Collège des Bernardins, where I work, we are part of the platform of European Platform on Memory and Conscience.
Ну, ми вже це почали. Бернардинський коледж, де я працюю, він є частиною європейської платформи
And we are working with historians from Ukraine, Institute of National Memory, the Holodomor uh, Museum, but also in Poland, in, in Germany, in many countries.
«Пам'ять свідомості». Ми працюємо з Інститутом національної пам'яті українським, з музеєм Голодомору, з поляками, з Німеччиною, з багатьма країнами, створюючи мережу доброї і правильної інформації.
We are creating a network of right and good information. Let's say the Second World War, uh, that is for The victory of Russia in nineteen forty-five, uh, immediately we are ready to send papers to the journalists in the media to say it was not Russia's war, uh, victory.
Та Друга світова війна, яка для Путіна була, завершилася перемогою Росії у сорок п'ятому році. Ми готові одразу представити і ЗМІ, і журналістам матеріали, докази, що це не війна Росії була і не перемога Росії.
It was, first of all, the Soviet Union together with the West uh, that uh, won under the uh, Hitler and the fascist Nazi system.
Це була війна, яку Радянський Союз вів разом із Заходом,
And uh, we need to know what was...
борючись із фашистською нацистською системою.
You, we, we give the numbers. Who liberated the, the camps in Germany?
Тобто ми даємо справжні цифри.
It was the, the Ukrainian soldiers.
Хто звільнив
That kind of things are really uh, relevant for the French people because they don't know at all about that.
німців, да, там ту частину Німеччини, там українські солдати були.
So the, the goal that we could go on today is on each uh, disinformation, immediately be ready to help the journalists, because mainly that's the, the, the job of the journalists.
І не всі про це знають, тож мета у тому, щоб достукатися і протидіяти кожній дезінформації, щоб бути готовими одразу допомогти журналістам.
But the journalists are always under pressure of the twenty-four hours news.
Це, власне, робота журналістів, але журналісти самі під тиском. Вони працюють двадцять чотири години над новинами.
They don't have time, you know, to, to take the right information.
У них не завжди є час добратися до правильної інформації.
So this is the task of historians, to be ready in many languages to give these uh, reactions in order that journalists could give the good uh, information at the right time.
Тут задача історика багатьма мовами доносити цю інформацію, бути готовим, щоб журналісти могли правильно подати інформацію вчасно.
Пане Антуане, от ми тільки що з вами визначили одну проблему – це незнання в Європі історії України. А чи зв'язує європейцям руки зараз у правильній, у сильній відповіді Росії минуле європейсько-російських стосунків? На прикладі Франції це дуже добре проглядається, коли на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століття фактично Франція і Росія були такими сильними союзниками. Ну, навіть у Парижі не потрібно далеко ходити, там і досі є міст історичний, названий в честь російського імператора, неподалік від Ейфелевої вежі. І таких маркерів по Франції дуже багато. А чи, чи зв'язує е, ось е, таке знання історії руки європейцям? І такий багаж історії?
No, it's, it's true. It's true that uh, until, uh, until today, we are under the Russian narrative.
Ну, це так, насправді. До сьогоднішнього дня ми перебуваємо під впливом російського наративу.
And this is what I said, this is what we uh, need together with the Ukrainians to, to fight against.
І саме тому я кажу, що маємо спільно з українцями боротися проти цього.
It's a good decision that there is now an Ukrainian institute that is worldly uh, working on giving the national vision of Ukraine on the events.
Дуже добре було рішення, що Український інститут, який працює у світовому масштабі, тепер подає національне бачення України цих подій.
That is very important. And together with the Ministry of Culture of, uh, of Ukraine, this year, there will be a Ukrainian season in France that will start in December and that will go until April.
Разом з Міністерством культури України цього року відбудуться українські сезони у Франції. Вони почнуться у грудні і триватимуть до квітня наступного року.
Everywhere, in every city in France, we will speak about Ukraine in order to give the reality of Ukrainian culture today and in the past.
Ми у кожному місті Франції говоритимемо про Україну, про реалії української культури в минулому, сьогоденні.
And that will be important in, in particular for one thing, coming back to your question.
І це важливо, повертаючись до вашого запитання.
Uh, you know that Sarkozy, our previous president, is now in jail.
Ви знаєте, що Саркозі, попередній президент, зараз у в'язниці.
He was decorated as a Grand Croix Of the uh, Legion of Honor, which is the highest decoration in the French Republic.
Він отримав Великий хрест Легіона Пошани. Це найвища нагорода Французької Республіки.
This same decoration was given to Putin by President Chirac.
Ту саму нагороду отримав президент Путін від президента Ширака.
And President Macron decided to give it away from Sarkozy because he said he's not uh, anymore a hero for us, he's in jail, so he's not anymore the Grand Croix de la Légion d'honneur.
Президент Макрон вирішив забрати цю нагороду в Саркозі. Він сказав, що він більше не є для нас героєм, він вже у в'язниці. І він не може носити цей великий хрест.
We should do, I think, the same for Putin.
Думаю, що те саме треба зробити для Путіна.
We should say, why today, until now, Putin is considered as a, you know, a hero for the French Republic.
Треба сказати голос, чому до сього моменту сьогодні Путін вважається героєм Французької Республіки.
This is not serious. And this is why we need to work together with the Ukraine National Institute, with the Ministry of Culture, with the Molodist Festival, with all extraordinary events that take place here in order to fight against this Russo-centrism paradigm.
Це не може бути серйозно. І тут маємо працювати разом з Українським національним інститутом, з Мінкультури, з фестивалем «Molodist». В рамках тих надзвичайних подій, які тут відбуваються, треба боротися і з русоцентричною парадигмою.
Ага, а продовжуючи попереднє запитання Руслана, пане Антуане, я хотіла запитати, а що ви вважаєте німцям допомогло усвідомити історичний контекст і зробити розмежування між росіянами і українцями? Тому що на початку повномасштабної війни німці, пам'ятаючи свою історію і вклавши дуже багато зусиль в те, щоб її переосмислити, в них дуже було багато те, що їм заважало на початку повномасштабного вторгнення нам допомагати і піти проти росіян, пам'ятаючи історію Другого, Другої світової війни. Що їм допомогло зрозуміти, що тоді в них мало би бути почуття провини перед українцями не менше, ніж перед росіянами, і зараз саме українцям слід допомагати?
The big difference between France and Germany is that in Germany, after the Second World War, there were intellectuals and political leaders like Konrad Adenauer or Karl Jaspers, uh, who wrote uh, a book on the German guilt, who understand the different levels of guilt, and who, because there was the Nuremberg Tribunal, could say that Nazi regime was a totalitarian state that was total evil.
Велика різниця між Францією і Німеччиною в тому, що Німеччина після Другої світової війни були лідери думок, політичні лідери, такі як Конрад Аденауер і інші. Вони написали книги про німецьку провину, про розуміння рівнів цієї провини. І так був Нюрнберзький трибунал, який він говорив, що нацистський режим – це був режим тоталітарної держави, абсолютно зло.
In France, we have not done that. Although the communists were twenty-five percent of the French population was voting for the communist regime.
У Франції цього не сталося. двадцять п'ять відсотків французького населення були комуністами, але ми чогось не критикували цих комуністів за зв'язки з Сталіном на початку війни.
But we didn't uh, criticize the communist implication with Stalin in nineteen thirty-nine in the beginning of the war. And we only remembered about the role of the communists in the resistance in France.
Ми тільки пам'ятали про роль комуністів у руху спротиву.
So that was a big problem. And this is why the communist regime was so strong until the eighties, until Mitterrand.
І саме тому комуністичний режим був досить потужним і зберіг свою силу до вісімдесятих років, коли навіть один з них був міністром у уряді Міттерана.
Mitterrand took communist ministers in his government. So our task, I think, in, in France particularly, is to start a judgment of the communist crimes uh, in the twentieth century.
Думаю, що зараз настав слушний час перейти до розгляду і засудження комуністичних злочинів.
I've spoken with Stéphane Courtois, who wrote the book, The Black Book of the Communism, who is explaining that the communism in the twentieth century was a hundred million people that died, both in Europe and in China.
Була написана книга, така «Чорна книга комунізму», де пояснюється, що саме комунізм у двадцятому сторіччі призвів до загибелі ста мільйонів людей у Європі, в Китаї сто мільйонів осіб.
A hundred million people, you know, it's much more than the Nazi regime, uh, victims.
Це більше, ніж нацисти вбили.
So yes, our task in France, uh, is to, to criticize this.
Тож так, наше завдання у Франції критикувати це.
But you see, Mélenchon, who is the leader of the far west, far left, uh, parties, he is still very popular.
Але бачите, Меленшон, яке очолює крайню ліву партію, він все-таки зберігає дуже потужну таку популярність, і більше двадцяти відсотків людей за нього готові голосувати.
More than twenty percent people are ready to, to support him. So this is our, our, our task, and we should do that together with your historians that knows exactly that what were the crimes of the communists.
Це ще раз каже про нагальні завдання, яке маємо виконати з вашими істориками разом.
Here in Ukraine, you adopted laws against, uh, the communist past in two thousand fifteen.
Засудити злочини комунізму. Ви в Україні ухвалили закони про декомунізацію, про комуністичне минуле.
In France, many historians said, oh, we are not ready for this. We are not ready to debaptize the Stalingrad place in Paris, that kind of thing.
І у нас, кажуть історики, ми до цього ще не готові. Ми не готові позбавити оці святого омофору, да?
So this is what we should do today, and that will help us to be like the Germans, the most, uh, uh, supportive of, uh, Ukrainian.
Всі ці сталінградські наративи. І ви маєте нам допомогти, щоб ми, як і німці,
Although Macron today is really supporting Ukraine.
пройшли це очищення і стали більш такими підтримувачами України. Макрон дуже сильно.
І ми це дуже цінуємо. Хоча йому не просто у Франції.
Так, пане Антуане, ви вже багато разів під час повномасштабного вторгнення були в Україні. Зараз ви в Україні на запрошення організаторів фестивалю «Molodist», який завершується в Києві. Скажіть, от як, на вашу думку, це ми говоримо вже про культуру, як культура, зокрема і українська, може ну, розповсюджувати цей наратив про Україну в Європі, як вона може протистояти російській пропаганді? Тут що ви побачили, які ваші відчуття з огляду на те, що ви побачили на цьому фестивалі «Molodist»?
You know, I was very honored to be invited at this fifty-fourth International Festival Molodist, which is a leading festival in Europe.
Мені, для мене була велика честь брати участь у п'ятдесят четвертому фестивалі «Molodist».
What we have seen is lots of films on violence.
Це провідний фестиваль в Європі. Ми бачили чимало фільмів про насильство в Україні, яке точиться, але також насильство і насилля у Лівані, у Сирії, в Аргентині, в Бельгії, в Нідерландах.
Violence in Ukraine, of course, but also violence in Syria, in Lebanon, in Argentina, in Belgium, in Netherlands. I would say that half of the films had this subject of the causes and consequences of violence.
Половина фільмів була присвячена темі причин і наслідків насильства.
So this is so important to see how it is disastrous for European culture to start the war and to, you know, when people understand the realities of the war, uh, the causes of the war, that help us to overcome these causes and consequences.
Дуже важливо зрозуміти, наскільки це руйнує о, європейську культуру, коли люди зрозуміють реалії війни, причини війни. Це дозволить нам долати ці причини.
This is why art is the best, uh, tool to work against propaganda.
Саме тут мистецтво є найкращим інструментом боротьби з пропагандою.
I, I, you know, I am very Impressed by the work of Andriy Khalpakchi, who is the art director of the Molodist Fest Festival, because during the whole week we have seen more than a hundred fifty films.
Я дуже був вражений Андрієм Калпакчі, його роботою. Він художній директор «Молодості». Ми продивилися більше ста п'ятдесяти фільмів, які були вибрані з-поміж двох тисяч.
Can you imagine? On a selection of two thousand films. And this, uh, was a very high quality selection in a time of, uh, air alerts, drones alerts, missile alerts, uh, electricity cuts, uh, and dealing with, uh, lots of, uh, guests from all over Europe.
І це було, був відбір дуже високоякісний. І це було зроблено в часи, коли постійно були повітряні тривоги, дрони, ракети літали, електрика вирубалася. І треба було ще з гостями з Європи мати справу.
It was tough, it was not easy, and I'm really impressed by the work of the Molodist, uh, Festival.
Це було непросто, але е, організатори спрацювали.
This evening, there will be the clo- closure, uh, ceremony of this festival, and you will see very excellent choice, I think, of the jury, of the, of the first film for the students, fourth, first film for long, long, uh, features film, uh, documentary film.
Це мене вражило. Цього вечора матимемо в церемонію завершення, закриття фестивалю. І журі було підібрано просто відмінно. Перший фільм для студентів, перший фільм повнометражний, перша документарна.
It's really, I think, worthwhile to read and to see, to watch these films at, uh, Budynok, uh, Kino.
Це будуть класні нагороди, і я дуже щиро раджу всім побачити, подивитися ці фільми в будинку кіно.
Пане Антуане, дуже вам дякуємо за те, що погодилися до нас прийти в студію. І окрема вам подяка за те, що ви адвокатуєте і є, ну, фактично голосом України у Франції, постійно відповідаючи на запитання французів, які там намагаються розібратися в українсько-російській війні на французькому телебаченні. Дуже вам за це дякуємо.
Thank you, Ruslan, but I'm not the only one today. There's lots of people for.
Дякую, дякую, Руслане, але я не єдиний.
Ми знаємо тільки вас.
Тут багато ще.
І ще знаємо нашу колегу, до речі, Лідію Таран.
Так, дуже дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Thank you.
Антуан Аржаковський, французький історик, гість кінофестивалю «Molodist», був гостем прямого ефіру на телеканалі один плюс один національного телемарафону «Єдині новини». За мить ми повернемось.